Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде інформація про мотоцикл Lifan K P T двісті п'ятдесят, K P R двісті п'ятдесят, новинки, які мають заїхати до нас в Україну. Часто там люди мені пишуть в TikTok-трансляціях, кажуть, коли буде новий ка пе те-шка, от коли він заїде. Ось сьогодні ми розберемо це питання, бо є новий відос від виробника Lifan на їхньому офіційному Facebook, скажімо так, каналі, та в Instagram вони ведуть. Розберемо, покажу вам ось зараз цей відос, і ви вже зможете зрозуміти по таким пасхалочкам, коли ж буде цей мотоцикл в Україні. І покажу вам цікаву інформацію, коротше. Та що, приємного перегляду. Так, ну да що, починаємо. Включаю відос. Відос має назву Top Speed сто сорок ен ер еф двісті п'ятдесят. Ну, це двигун, який вже нам відомий. До речі, про нього, хто не знав. Характеристики. двісті п'ятдесятка, рідинного охолодження. Ось показую вам її. двадцять вісім кінських сил, крутний бачить майже двадцять чотири при семи тисяч обертів. Шестиступка, інжектор. До речі, про нього там будуть деякі моменти, ось поговоримо. Прикольний мотоцикл, це ка дев'ятнадцять. На ньому вже цей двигун знаходиться. Хто не бачив відос, огляд на каналі. Але сьогодні про новинки, які, як я казав на початку, очікуються людьми. От, поговоримо про ка пе ер і ка пе те. Дивимося.
The world can just do what they want. Shut your eyes, say your
Можемо бачити. Давайте зразу пауза. ка пе ер двісті п'ятдесят. Я викидав фотки на початку відоса про ка дев'ятнадцять, як записував, а зараз ми бачимо повноцінне відео. Так, написано Lifan K P R двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять п'ять. Те, що я вам і казав, що в двадцять п'ятому році буде цей мотоцикл. Чи є інформація, чи це буде зимою, чи весною, як такої немає. Але там буде момент один, що ще раз доказує, що це буде, мабуть, все-таки зимою. Прикольний дизайн, у нього зробили вітровичок якийсь трошечки більший, такий колір у нього цікавий. Показують, наскільки він маневрений. Презентація Lifan, як завжди, на рівні. Ось цей двигун. Акцент заново на ньому. Логотип Lifan, червона. Оця фарба, я цей напис уже бачив на ка дев'ятнадцять. Ну, ще раз доказує, що це той самий двигун.
К П Р. Прикольно. Ну да, на К П Р так показали, що ганяють як на якихось потужних спортбайках. До речі, подивіться, як виробники підходять до свого, скажімо так, витвору мистецтва, мотоцикла, якого вони зробили. Все продумують, проговорюють, може резину палять там. Ну, коротше. Реально вже можна вважати двісті п'ятдесятку, що можна що-то буде піднавалювати. Чотирьохклапана тридцять лошадок майже. Ну, базовий спорт вже можна віднести. Можна.
Worse on myself and
Тут по-своєму такий вже тест, показують, що швидкість цей мотоцикл має.
they won't shut your eyes, say you're better than you.
І дуже цікавий момент, що подивіться, от, понятно, що відос про К П Р, але ні слова про К П Т. Я думаю, що Lifan, виробник, готовий для нас, готує такий по-своєму
Nothing special. Worthless.
цікавий підхід, як він презентує КПТшку, бо К П Т популярніший, ніж К П Р. Десь вони, може, на рівні будуть, я так скажемо, але КПТшка все одно чогось більший спрос має. Що хочеться сказати, за деякі моменти стосовно проблеми інжектора. Всі ці варіанти, що К П Р, що К П Т, вони будуть інжекторні, але вже на К дев'ятнадцять, друзі, замічений такий момент, що він на холостих може глохнути, якщо різко давати газу. На всіх К дев'ятнадцять, на всіх К дев'ятнадцять така біда є. Як прогрівається нормально, на двохсотки він стабільно тримає оберти, я навіть його мінус шістнадцять заводив. Порядок. Хоча це, ну, не бажано робити, це на старому К П Т я так робив. То цей же ж, навіть влітку, я пам'ятаю, там, хай скажемо, осінь, якщо ви навалюєте ручку газа на холостому. З чим це пов'язано, не знаю, напевно, датчики. Інше питання, чи будуть виправляти цю ситуацію на тому самому там К П Р двісті п'ятдесят. Може, там такого вже немає. Давайте ще десь тут включимо. От, хай на фоні буде, буду розказувати. Не знаю, друзі, не знаю. Я знаю тільки одне, що коли він заїде, я зразу вам зможу викинути якусь там інформацію, скажімо так. Не знаю, друзі, не знаю. Я тільки можу сказати вам одне, що якщо буде заїжджати КПТшка двісті п'ятдесят і К П Р двісті п'ятдесят, я це знатиму. Я сто процентів виставлю в Instagram, в Facebook, в Ютубі буде ця інформація. Поки що ніхто цього не знає, коли це буде. Но часто щось показують цього К П Р. Це К П Т поки що тишина, хоча він вже в матеріалі створений. Бо якщо давайте пропишемо от Даже вчинимо таким чином ось. Lifan K P T двісті п'ятдесят. Як такого нічого не вибиває. Ну, чотири В максимум. Давайте виберемо. Ну, мої відоси, друзі. Мої відоси. А по фоткам що? Є щось? Тоже посилання на мій YouTube канал. На відос, де я записував ось про К П Т двісті п'ятдесят. Як такої інформації, як ви бачите, немає. Ось ще якісь відоси цікаві, не бачив. Коротше, можу сказати відверто, що К П Т двісті це поки що самий удачний К П Т з усіх, який, в принципі, створений. К П Т двісті Н Б Ф два. Ну і, в принципі, Н Р Ф двісті. Та двохсотка, яка в мене, отакого плана, тільки уже чорного кольору.
My worst of myself and
От там клапани моменти, ну ми вже проговорили це. Не знаю, подивимося, мені самому цікаво, у мене все там працює, в кого там що то гне, ну, коротше, будемо розбиратися по ходу діла. Бо одні кажуть гне, другі не гне. На КПТшки саме цікаво, ні на одному ще не погнуло клапана. Ні на одному, друзі. Щоб ви розуміли суть справи.
nothing special.
То це поки що самий удачний мотоцикл серед КПТшок. Що там буде по двісті п'ятдесятці, що там всі і так хочуть, і я, в принципі, не знаю. Але ж теж треба розуміти, що треба вибирати перевірені мотоцикли, ті, які вже намотали якийсь пробіг і провірені часом. Ось старий КПТшка. Так що, що я можу сказати? Будемо на зв'язку, буду вас сповіщати там по новинках. КПР ми побачили. Якщо вже є такі повноцінні відоси, значить не за горами поставка в Україну. А там, я думаю, КПТшка підтягнеться. Він по-любому має підтягнутися. Це дуже популярна модель. Двохсотки завозиться будуть, а от двісті п'ятдесятка, ну, велике питання. Що сказати? Що сказати, друзі? Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, будемо на зв'язку.